Аквакультура в наявності цілий рік. Це вид сільськогосподарської діяльності, який націлений на те, щоб ікра у вас була до столу цілий рік, незважаючи на нерест. Тому що, ви ж знаєте, чорна ікра і червона риби, які дають цю ікру, деякі заборонено вилов в природньому середовищі. Тому є аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності, повторююся, які <clears throat> працюють над тим, запустили мальок недавно, ось осетрових, працюють над тим, щоб у вас була ікорочка щодня. Доступна ціна, а також фасовка від ста п'ятдесяти грам. Відправка з міста Одеси щодня в робочий час нової пошти. Відправляємо з ємністю з водою, з холодною мерзлою, тому буде їй комфортно ікрі. Вона до вас приїде менше, ніж за сутки чи за сутки, в залежності куди по Україні. Відправляємо по Україні. Якщо бажаєте за кордон відправка, то це можливо лише при умові, якщо ваші рідні отримають в Україні, а вони вже вам, ваші рідні, переправляють за кордон. Такі відправки були у мене, і не одна, декілька, тому все добре, всі задоволені. Дякую вам за коментарі, дякую вам за замовлення, пишіть.